Привіт, дівчатка! Наступний урок у нас буде по архітектурі нігтьової пластини, як правильно підбирати верхню форму вже відповідно до нігтьової пластини, будь-яку верхню форму, яку ви обрали, на що потрібно орієнтуватися. І почнемо приклад. От у нас є пальчик, так, на що ви в першу чергу звертаєте увагу? Вісь пальчика ділите пальчик навпіл для того, щоб вам а, рівно поставити верхню форму. Зорієнтуватися, що вам саме треба зробити, яку реставрацію, так? Е, зрозуміти ширину, дивитися на ширину нігтика. Ось, і ми вже ставимо верхню форму. Коли ми ставимо верхню форму, ми в першу чергу дивимося на вид зверху. Так? Тобто, на вид зверху. Що ми бачимо? Вісь пальчика ділимо в першу чергу навпіл, щоб верхня форма була рівненька. Дивимося на ширину нігтика, щоб форма у нас підійшла за шириною. Ось в цій зоні і в зоні апекса. Тоді дивимося на зони точок росту. Також ми бачимо, що, що верхня форма має лягти на зону точок росту. Вона у нас йде із точки росту до, до ближче до синуса. Ось це зони точок росту з одної сторони та іншої. Зони реставрації також відразу орієнтуємося, що ми можемо їх відновити. Скоріше за все, це таке, як відновлення архітектури можна назвати, да? Неважливо, яку форму хоче клієнт, чи квадрат, чи мигдаль. От, наприклад, цього пальчика ви бачите вигляд зверху, як правильно підібрати верхню форму і приміряти її. У зоні точок росту місце для матеріалу понад один міліметр. Отже, форма завелика. От, в зоні точок росту є місце для матеріалу понад. Тобто ви в такому випадку можете поміряти на розмір меншу. Але це тільки вигляд зверху, так? Вигляд зверху. От, та, така сама у нас іде такий самий слайд. Так? А тепер ми дивимося на вид збоку.
На що ми орієнтуємося? Коли ви, вам вже підійшла верхня форма зверху, ви побачили, да? За розміром по ширині і за, по точках росту орієнтуємося. Це дуже важливо. Тоді ви дивитесь вигляд збоку. Орієнтуємося, ось наша вісь пальчика. Ділимо пальчик збоку навпіл. Ваш, на що ми далі орієнтуємося? Що у вас нижня бокова паралель може виходити з точки вросту. Зона вросту закрита. Ось ваша товщина матеріалу, яка має бути між нігтєвою пластиною і верхньою формою. Це і буде зона реставрації, місце для матеріалу. Це дуже важливо розуміти вид зверху і вид збоку. І так на всіх верхніх формах. Це більш мигдалевидно, не має значення, так, які, яку верхню форму ви підібрали, критерії однакові. Ось, вісь пальця орієнтуємося, форма до квадрату, так? Далі йде точка вросту закрита, ви вже зверху подивилися, що за розміром зверху верхня форма підійшла. Далі у нас йде товщина і зона матеріалу, так? І все залежить, пам'ятаємо, від довжини. Форму ви підбираєте від довжини. Ми дивимося приклад на коротких нігтях. Чим довша, чим довший нігтік, тим апекс вищий і продольна арка. Тоді буде вища, і тобто у вас там має бути місце для матеріалу, коли ви дивитесь вид збоку. Отже, ми дивимося вид зверху, вид зверху. Спочатку, в першу чергу, заміряємо, орієнтуємося на ширину і зони вросту. І ділимо нігтик навпіл, щоб форма не пішла, ну, на сторону, скажімо так. Да? Можна собі маркером позначати. Я ще люблю позначати маркером точки вросту, і коли садите форму, от, вам дуже видно, коли ви садите форму, тут такі точечки з маркера, і тоді ви не опуститесь, не опустите верхню форму, особливо вільний край, при фіксації біля кутикули донизу, і тоді у вас вся архітектурка не сповзе на вільний край. Запам'ятайте, кількість матеріалу не впливає на носибельність. Все залежить від довжини, в першу чергу, яку хоче клієнт, Від правильно підбі-, під, підібраної форми відповідно до нігтєвої пластини, я маю на увазі за розміром, і е, фіксація верхньої форми, ну і також її просушка. Ось такий теоретичний урок, дуже класний, я думаю, що без води, коротко і доступно вам розповіла про те, як правильно заміряти верхню форму відповідно до нігтєвої пластини, так, і відповідно за, відштовхуємося від довжини, від довжини запиту клієнта. Чим коротша, тим менше матеріалу між верхньою формою і нігтєвою пластиною. Дівчатка, буду з задоволенням чекати ваші запитання. Хто вже у нас приєднався до нашої онлайн-школи. Кому щось не зрозуміло, я з радістю вам відповім і більш ще як детальніше, як зможу, так і надам відповідь. Звертайтеся, пишіть, ще раз вам нагадую, мені можливо, можете також в Дірект писати, можете писати в Дірект онлайн-школи, я переглядаю кожен день, або в групу, в телеграм-канал, яка висить, телеграм-канал, ссылка висить в шапці профілю. Можна перейти за посиланням, і ми там будемо з вами спілкуватися, скидуйте свої відпрацювання та запитання. Далі бажаю вам гарненького перегляду і класних відпрацювань.